Мгм. А хто з євреїв мав якусь крамницю, магазин жидів, хто мав? Може, прізвище пам'ятаєте?
Ну, було Перлі, Перль, прізвище, Вітелес, Ганас. Та багато, я пам'ятаю їх, бо ходили до них купувати, а потім, як вже наші кооперативи були, то ходили ми до наших кооперативів. Вони, ви знаєте, жиди все, як аби заманити собі купців дітей, бо то діти все бігали до склепу. Мама, біжи, купи там чвертку нафти, бо нема чим світити. Хрещену береш, йдеш туди. Йдеш до наших, то наліє тобі тої нафти, та й все. А жид тобі дає нафти, ти ще тобі дасть такий маленький цукерок, або штольверок, то назвали штольверки. То були такі квадратові цукерки, як потім був кісь-кісь, називалися, здається, вже при совітах. Ви, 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 певно, їх також їли.
Угу.
Ну, то то цукерок дістати, то, то знаєте, яке то велике щастя було. Бо мами навіть з Богом спочивають, і наші мами святі, ніколи не мали грошей на то, аби дитині купити якогось цукерку. Що з цукерка? То пусте, булочку, кайзерку за три, за чотири гроші. Така посипана маком була кайзерка. То дуже добре було. Так тоді мені здавалося. Тепер мені то звичайна біла булка, а тоді то, то було таке велике щастя, що ну.